Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Удало всім дозимувати. І я хочу подякувати за коментарі, які були про вощину. Я думаю, що ця тема не закінчена. Нам ще потрібно звертатися до виробників, щоб якість вощини була набагато кращою і щоб наші бджілки були здоровші. Але я хочу вибачитися, що я не так сказав інформацію за вощину Bee World. Це вони, я сказав, що якщо більше двадцяти кілограм воску, то пересилка за їхній рахунок. Це в тому випадку, якщо е, за гроші ви продаєте. Остальне, на остальне це не діє на обмін. А зараз я хочу поговорити про системи вуликів. Які, які вулики, яка система найкраща. Тут я вже хоч скільки раз говорив, тут золотої серединки ми не знайдемо. Кожному пасічникові своя система подобається, в якій він працює, в якій дає результат, та система і найкраща. Даже умудряється в лежаках взяти до ста кілограм меду. У мене на пасіці майже, не майже, а таке шістнадцять систем, які, з якими не всі я ще досконало вивчив. На пасіці сім рамок. І яка найкраща для бджоляра, попробуємо розібратися. І я думаю, яка найкраща, сам перед ми маємо враховувати, яка найкраща для бджілок, в якій системі вуликів найкомфортніше для, для бджілок. Ось навіть візьмемо два вулики. Восьмирамочний дадан і десятирамочний дадан. Тут можна сказати три, три системи. Чому три? Тут я раніше пробував восьмирамочний дадан, далі магазини. Зараз я використовую два корпуси. Це якщо сильна сім'я, то два корпуси і далі магазини. Якщо слабка сім'я, то далі магазини. І люба, при такій системі, люба сім'я, навіть середня, навіть слабка, умудряється дати товарний мед. Тут десять дадан, десять дадан і далі магазини. Теж, теж я цю систему вже відпрацював і, і якщо дасть Бог доживемо до весни, покажу, як ставиш магазин і зразу бджілки буквально, буквально зразу заповняють магазин. Нема проблеми з переходом в магазини.
І на пасіці різні системи, різні вулики, це, звичайно, дуже проблемно. Буває, запутуюся, чи я стараюся так, наприклад, якусь відкачую лежаки, потім українські, потім рути, потім двохкорпусні і так далі. І буває, десь запутаюся якусь сім'ю, особливо при обробці з кліщем, так само не підряд іду, а системами обробляю. І десь якісь пропускаєш, там дивишся, сім'я посипалась. В цьому, звичайно, трошки проблема. Дасть Бог, доживем, плануємо слідуючий, слідуючий точок, тільки одна система і тільки одна рамка, яка, на мою думку, на мою думку, в мене шістнадцять, можна сказати, шістнадцять систем, на, яка в мене на першому місці. З мого досвіду я замітив, що будь-яка система і комфортніше для бджол, і краще, навіть медопродуктивність, мені кажеться, більша. Це люба система восьмирамкова, незалежно від вулика. Чи він дадан, чи він... Навіть я експериментую, в мене щось не виходить, ну, думаю, ще пару років попробую, там далі відкажуся. Восьмирамочник на, на українську рамку. Ну, на мою думку, зараз, якщо я буду робити точок, це тільки восьмирамковий рут. Мені кажеться, що це, якщо правильно відпрацювати цю систему, вона і правильно все зробити, в ній менше і рояться, тому що розширюєш, розширюєш швидко і корпусами дієш, і бджол, бджолки зайняті, і менше, найменше рухів. Даже якщо, даже якщо сім'я зароїлася, в нижній корпус кладеш той маточник, якщо в тебе є прививка, якій потрібно. У верхній корпус через кладеш матку, струшуєш, звичайно, з роєм, і буквально маточка та в нижньому облітається, і ти об'єднуєш, і виходить тобі на різнотрав'я чи на соняшник мощна сім'я. І не треба ніяких проблем. У них дуже хорошо і працювати проти рою, і відкачувати рут із семи рамок, які в мене, які в мене є. Це Най, найкраще, це мені найбільше сподобалась, це рутовська рамка, це золота серединка. Особливо я хочу звернутися до початківців. На, коли на пасіці одна рамка, це просто супер. І це в мене експериментальний вулик. Запустив вперше на трьох корпусах. Якщо повезе те, що я задумав, я, я планую, чому другий точок не біля хати на таку систему, ось щоб до нього заглянути аж в квітні або в началі травня перед роїнням. Ну, залежно, може, може сильна сім'я вона до травня може не вміщатися вже в трьох корпусах, а якщо ні, то так. На другому місці в мене це альпійці. Я вже, вони вже в мене давно, ну, єдине, що в мене тут проблема, це з відкачкою меду, і в мене тут проволока замість рамка проволока, лише верхній брусок. І вони дуже, якщо б можливо було б дерев'яна рамка, можливо, цей вулик був би на першому місці, але ж з відкачкою проблема. Можливо, колись і наші виробники зроблять під відкачку, під альпійську рамку. Але я замітив, хоча мені кажуть, що це, це лише візуально, це неправильно. Якщо стоїть альпієць і стоїть лежак, в альпійці завжди, завжди більше меду. І щоб не бути голословним, я думаю, доживемо до весни, і я попробую зважити мед, який відкачати від лежака і який відкачати з альпійця, де буде більше меду. Ну, я думаю, що вузько-високе гніздо, до якого бджоли, як би там не було, бджоли е, століттями, тисяч, тисячу років жили в дуплах. І це їхнє природно, от вузько-високе. Я думаю, що вузько-високе гніздо це найкомфортніше для бджіл. Звичайно, наші бджолки пристосовані до любої системи. У мене от ось стоїть недалеко червоний дванадцятирамковий двохкорпусний. Єдиний перевага, що оскільки вони в мене ось стоять, я ніколи з них не вилітали рої. Просто чи це збіг обставин, чи це так. Але проблемно з ними, з ними працювати. То, щоб залізти в гніздо, треба, а якщо є медовий, підняти це, витягуєш всі ті половина медових рамок. Хоча можна підняти, але спина вам спасіба не скаже, коли ви Коли ви будете дергати, там, якщо там десять рамок з медом, ну хай навіть одинадцять ми ставимо, щоб вони роздували, одинадцять навіть по три кілограми плюс корпус, це поверх п'ятдесят кілограм, це ого. Мати треба здоров'я. Я думаю, що воно то можна підняти, але ось тому і я вибрав восьмирамочний рут, тому що його легко піднімати, незалежно чи він з медом, чи він так, легко ними управляти, переставляти корпусами. Ну, це, я думаю, що скільки бджолярів, стільки і думок. Ну, на мою думку, це на першому місці це восьмирамковий рут. Хоча всі корпус, всі системи, якщо їх від, відшліфувати під свій медозбір, під свою бджолу, я думаю, люба система, навіть які всі недовольні, навіть лежаки, можуть дати товарний мед. Добре, друзі. Хай вам всім щастить, вдало всім дозимувати, і щоб ваші всі сім'ї, так як у нас ось недавно був обльот, вся пасіка облетілася, я думаю, їм вже буде легше дозимувати. І ось якщо в нас вівторок обіцяють плюс дванадцять, мене цікавить, чи при таких качелях в сім'ях є розпліт. Просто якщо буде плюс дванадцять, обов'язково залізу в пару сімей і подивлюся. Хоча це неправильно, але добре, хай вам всім щастить. До побачення.